Дійшов до тієї стадії, яку хотів вам показати. Потім просто прокручуючи тако. До певного моменту зажали і тако прокручую. О. В якийсь момент воно собі знайде своє місце. О. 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 О, якраз момент, коли воно сідає собі восвояси. О. Ще чуток прокручу, щоб було видно так, як воно мені треба. Фу. Легка задача Жигулі ремонтувати. О. Ну все. Навряд чи воно стане краще, чи воно вже є. О. На рідкому милі ходить втулка, ну і що, мило підсохне, ми його якби приклеїмо, наскільки я розумію. О. Ну, чи приклеїть, чи не приклеїть. Ну, отак. Фух. Одним словом, процес запресування тих от модних втулок, що я купив. Ну, вважаю, що записав вроді нічого так. О, так що. Фух, трохи набудохався, зараз перекур, попити водички і ставити то от щастя на місце. Все. Всім пока, з вами був Ведмідь.